Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Ми й далі вивчаємо неорганічні речовини. Сьогодні пригадаємо склад і назви кислот, обговоримо будову, фізичні й хімічні властивості цього класу неорганічних сполук. З'ясуємо причини виникнення кислотних дощів. Почнемо зі складу і назв кислот. Усі кислоти можна поділити на неорганічні, безоксигенові і оксигеновмісні, і органічні, наприклад, карбонові кислоти, амінокислоти. Залежно від кількості катіонів гідрогену, які може утворювати молекула кислоти під час дисоціації, розрізняють одноосновні і багатоосновні кислоти. Безоксигенові кислоти утворюються під час розчинення у воді галогеноводнів, сірководню. Оксигеновмісні кислоти є гідратами кислотних оксидів. Формули деяких оксигеновмісних кислот наведено в таблиці. Аш три бор О три – ортоборатна кислота. Аш два С О три – карбонатна кислота. Аш два силіцій О три – силікатна кислота. Аш Ен О три – нітратна кислота. Аш Ен О два – нітритна кислота. Аш три Пе О чотири – ортофосфатна кислота. Аш Пе О три – метафосфатна кислота. Аш два Ес О чотири – сульфатна кислота. Аш два Ес О три – сульфітна кислота. Назви кислот складаються з двох слів. Перше слово – прикметник у називному відмінку, який походить від кислототворного елемента. Друге слово – кислота. Назви безоксигенових кислот мають суфікс «ид» або «ід», оксигеновмісних «іт», «ит» або «ат». Якщо у двох кислотах елемент має однаковий ступінь окиснення, то назва кислоти містить префікс орто або мета. Хімічні й тривіальні назви найважливіших кислот ви опанували у восьмому класі. Наведу деякі приклади. Аш два Ес – сульфідна або сірководнева кислота, двоосновна безоксигенова. Аш два Ес О три – сульфітна або сірчиста, кислота двоосновна оксигеновмісна.
H два С О чотири сульфатна або сірчана кислота, двоосновна, оксигеновмісна. H три П О чотири ортофосфатна або ортофосфорна кислота, триосновна, оксигеновмісна. H П О три метафосфатна або метафосфорна кислота, одноосновна, оксигеновмісна. Будова і фізичні властивості. Усі кислоти мають молекулярну будову, а тому невисокі температури кипіння і плавлення. Агрегатний стан за звичайних умов може бути різний: сульфатна, нітратна, оцтова, рідини, амінооцтова гліцин, ортофосфатна, силікатна, тверді речовини. Сульфітна та карбонатна кислоти розкладаються під час утворення на відповідний оксид і воду. Неорганічні оксигеновмісні кислоти та органічні кислоти з невеликими молярними масами, як правило, змішуються з водою у будь-якому співвідношенні з утворенням розчинів, виняток нерозчинна силікатна кислота. Вищі карбонові кислоти не розчиняються у воді. Хімічні властивості. Органічні і неорганічні кислоти мають спільні властивості. Дисоціація кислот. Розчинні у воді кислоти дисоціюють з утворенням катіонів гідрогену. Індикатор показує кисле середовище розчину. P H менше за сім. Залежно від ступеня електролітичної дисоціації, кислоти можна поділити на сильні, ступінь дисоціації понад тридцять відсотків, середньої сили, ступінь дисоціації від трьох до тридцяти відсотків, і слабкі, ступінь дисоціації менший за три відсотки. До сильних кислот належать H N O три нітратна, H йод йодидна, H-бром бромідна, H-хлор хлоридна, H два С О чотири сульфатна кислоти. Кислоти середньої сили: H два С О три сульфітна, H три П О чотири ортофосфатна, H-фтор фторидна, H N O два нітритна. Ці кислоти розміщено за зменшенням їхньої сили. Слабкі кислоти: С H три С О О H оцтова, H два С О три карбонатна, H два С сульфідна, H два силіцій О три силікатна.
Дисоціація кислоти є оборотним процесом. Хлоридна кислота дисоціює з утворенням катіону гідрогену і хлорид аніону. Дисоціація сульфатної кислоти у розбавленому розчині за першою стадією відбувається майже повністю, а за другою – частково. Але традиційно в іонно-молекулярних рівняннях записують сумарне рівняння. Реакції з металами. Більшість кислот реагують з металами, які в ряду активності металів розміщені до водню, з утворенням відповідних солей і водню. Хлоридна кислота взаємодіє з цинком з утворенням цинк-хлориду й водню. З міддю хлоридна кислота не реагує. Мідь у ряду активності металів розміщена після водню. Про особливі властивості нітратної і концентрованої сульфатної кислоти ви дізнаєтесь з наступного заняття. Реакції зі сполуками основної та амфотерної природи. Взаємодіючи з основними та амфотерними оксидами, з основами та амфотерними гідроксидами, кислоти утворюють сіль і воду. Реакцію кислоти з лугом називають реакцією нейтралізації. Хлоридна кислота, реагуючи з магній-оксидом, утворює магній хлорид і воду. З алюміній оксидом – алюміній хлорид і воду. Із розчином натрій гідроксиду хлоридна кислота утворює натрій хлорид і воду. З цинк-гідроксидом – цинк-хлорид і воду. Реакції з солями. Сильні кислоти можуть взаємодіяти із солями кислот середньої сили і слабких кислот. Продукти кожної реакції – нові кислота і сіль. Реакції кислот із солями також відбуваються у разі утворення нерозчинної солі або кислоти. Так, хлоридна кислота реагує з натрій-карбонатом із утворенням натрій хлориду і карбонатної кислоти, яка розпадається на вуглекислий газ і воду. Унаслідок реакції між концентрованою сульфатною кислотою і натрій хлоридом у твердому стані утворюється натрій гідроген-сульфат і газуватий гідроген-хлорид. У такий спосіб добувають цей газ у лабораторії. Хлоридна кислота реагує з аргентум-нітратом, оскільки утворюється нерозчинна сіль аргентум-хлорид. Однак ця кислота не взаємодіє з натрій-сульфатом. Кислотні опади. Дощова вода інколи містить домішки кислот, які утворюються в атмосфері внаслідок хімічних реакцій.
За високої температури, наприклад, в автомобільних двигунах, азот реагує з киснем з утворенням нітроген два оксиду, який за звичайних умов швидко окиснюється до нітроген чотири оксиду. Унаслідок спалювання вугілля, яке містить домішки сполук сульфуру, а також у складі газових викидів під час спалювання сульфідних руд в атмосферу потрапляє сульфур чотири оксид. Нітроген чотири оксид і сульфур чотири оксид є кислотними оксидами і в реакціях з водою утворюють кислоти. Продуктами цих реакцій є нітратна, нітритна й сульфітна кислоти. Своєю чергою сульфітна кислота може окиснюватися до сульфатної кислоти. Невелика кількість цих кислот разом із дощем і снігом потрапляє на поверхню землі. Кислотні опади завдають шкоди довкіллю, вони спричиняють корозію металів, захворювання у людей і тварин, руйнують будівлі та пам'ятники з мармуру та вапняку, зменшують урожаї сільськогосподарських культур. Задля запобігання негативного впливу токсичних опадів екологи та вчені досліджують причини і наслідки кислотних дощів, працюють над розробленням методів очищення атмосферних викидів, створенням екологічно безпечного транспорту, екологічно чистих джерел видобутку енергії. Запобігти утворенню оксидів нітрогену можна, знизивши температуру згоряння палива й пального. Зменшує викиди сірчистого газу в атмосферу використання на теплоелектростанціях палива з меншим вмістом сульфуру, а відпрацьовані гази очищають від сірчистого газу пропусканням крізь водну суспензію кальцій-гідроксиду чи розпилюють у них негашене вапно. Підсумуймо. Кислоти мають молекулярну будову. Безоксигенові кислоти утворюються під час розчинення у воді галогеноводнів сірководню. Оксигеновмісні кислоти є гідратами кислотних оксидів. Розчини багатьох кислот реагують із металами, які в ряду активності металів розміщені до водню, зі сполуками основної та амфотерної природи, з солями. Одним із продуктів кожної реакції є сіль.
Нітратна і концентрована сульфатна кислоти виявляють особливі властивості в реакціях з металами. Про це ви дізнаєтесь на наступному занятті. Унаслідок взаємодії оксидів нітрогену і сульфуру з водою в атмосфері утворюються кислоти, які спричиняють кислотні опади, що завдає шкоди довкіллю. На цьому в мене все. Дякую і до зустрічі!